одинадцятирічна дівчинка з України увійшла в топ світових блогерів. Її знають діти по всьому світу навіть більше, чим Мікі Мауса. Вона Діана з каналу Kids Diana Show. Її дивляться понад сто тридцять п'ять мільйонів людей, і це один із найпопулярніших дитячих ютуб-каналів у світі. Народилася в Україні, зараз живе в Дубаї, а її контент перекладено на понад двадцять мов. Щомісяця десять мільярдів переглядів. Що вона робить? Грає іграшками, розігрує побутові ситуації, вчить дітей сортувати сміття та бути добрими одне з одними. Чому вона така популярна? Усе знято як міні-серіал. Яскраво, динамічно, без зайвого. У кадрі справжня родина, але все так виглядає, як професійний екшен. Контент адаптовано під різні культури – англійська, арабська, іспанські версії. Три фішки її особистого бренду, які можна застосувати і тобі. Ігрова подача плюс навчання. Розважай і навчай водночас. Друге – сімейна довіра плюс якість, аудиторія вірить, бо це натурально, але знято як телешоу. Мовна стратегія. Переклади відкривають шлях до глобального ринку. Хочеш, щоб твій бренд був улюбленим серед дітей чи батьків? Дивись на кейс Діани. Контент має бути простим, щирим і адаптованим, бо навіть у одинадцять років можна побудувати глобальну імперію, якщо розуміти, як працює емоція плюс алгоритм.